Біологічні матеріали для
Захоронили вояки, і за нього ніяких даних нема, за брата. От і все. От похоронили, кинули, як собаку в яму, і все. Ніхто нічого, не дав ні номерка, нічого. Приїхали пацани, пацани. Забрали, положили на чи танк, чи БТР, чи що воно таке. Положили і вперед.
На місці масового поховання на Ізюмщині було знайдено 450 осіб, залишки тіл людей. Ми розуміємо, що ці залишки після тієї ситуації, коли авіаційною бомбою було влучання по житловій багатоповерхівці, де дуже понівечені тіла були. Із цієї кількості могил близько 60 осіб мали вибухові поранення від артилерійських снарядів, від авіаційних бомб, від вибухів. Близько 50 осіб мали сліди насильницької смерті, це вогнепальні поранення, поранення від гострих предметів. У деяких осіб були зв'язані руки мотузкою, в них були переламані ребра, череп.
Помер він від ішемічного інсульта після перенесення коронавіруса, последствия пішли. 20 марта вмер. Його спочатку у дворі похоронили, а потім росіяни викапували і переховували ж за этим, ну, в лісі під номерами. Я навіть не знала ні номера, нічого.
Телефонувала на гарячі лінії. Всі, ну, відповідали, що він як числиться як безвісти зниклий. Вони були ж тут, як вже нам повідомили, в тому будинку тероборонівці. І тоді вже був туди, ну, авіанальоти були, цей будинок був розбитий. І, як сказали, що мій син стояв якраз в караулі, що всі там попригали тероборонівці в підвал, а він не успів пригнути. Ми спрашували, може, там тоді вже як росіяни зайшли, а вони там рядом у будинку проживали. Може, там в полон його взяли, може, бачили. Ну, ніхто нічого не бачив.
Чи є у вас якась надія, що він може досі бути живий?
Так, є.
Є?
Як розповідають сусіди, які там тоді ж в цю ніч, коли розбомбили цей дом, вони теж вночі повискакували.
То я не знаю, як там було, як там та тероборона, ну, може, вони і не бачили мого сина, як вони кажуть, я не можу це стверджувати. Ну, вони сказали, що через 10 днів вони туди ходили, на той будинок, вони там дрова брали для опалення. Ну, якщо б він там був зверху, ну, вони б вже його побачили.
Проблема в тому, що зараз в нас є журнал, який використовувався в Ізюмі, вівся особами, які здійснювали поховання, але ця інформація, яка зазначена там, вона є неточною, оскільки ми вже мали ситуації, коли в могилі повинна була бути жінка, там був чоловік, в могилі повинна була бути одна людина, а в цій могилі було поховано дві-три людини. Тобто ця інформація анкетна в цьому журналі не 100%, не відповідає дійсності.